Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Францію і продовжуємо місію "Захист від вторгнення". У нас тут дуже така непроста місія. Нам треба захистити наш весь цей, в принципі, острів можна назвати, від вторгнення. Захистити місто на заході Брест, посередині Сен-Мало і на заході, точніше на сході, вибачте, Дюнкерк. Нам треба побудувати лінійні кораблі для того, щоб захиститись. Якісь там війська зробити. Давайте поставимо ось так. Ось так. Так. Для захисту стрілків. Так, в принципі, нормально тут. Здається, десант буде тут. Тут. Ні, тут. Ну, десь, коротше, він буде. Подивимось. Так. Кінноту сюди, поближче. Вас зробимо ось так. Назад. Тут 20. Нам потрібні домики на майбутнє. Далі, щоб ви не заважали рубати каміння. Далі у нас тут робляться копальні, шахти, поліпшення. І що нам тут? Ми, в принципі, вже можемо будувати наші лінійні кораблі. Так, у нас тут захист ще нашого сусіда. Ну, відносно сусіда. Давайте пливіть сюди. Білого союзника, хотів сказати, сусіда. Ну, якщо добрі відносини, то і сусідом. Угу. Союзник стає сусідом. Точніше, сусід стає союзником. Ну, начебто, поки все. Нам треба ще тут буде будувати. Угу. Золото. Так, відпускаємо. Що у нас тут? Повертайся. Так, у нас 4 копальні є. Ось так, ось так і ось так. Скільки у нас тут? 12. Тобто ти раз сюди, два сюди, потім сюди. І одна залишилась тут. Поки вони будують, в принципі, зараз люди почнуть виходити. Щоб цих не задіти, 24. Все не швидко. Туди пройдуть, у нас якраз буде 5. І підуть вони туди спокійно собі. Оп, і сюди. Так, все, поліпшення зробили. У нас тут потихеньку, потихеньку.
Давайте сюди станемо всі разом. Так, що у нас тут ще? І так, пане, я зібрав добровольців, озброїв і забезпечив кіньми. Тепер ми готові битися з ворогом. Для мене честь битися пліч-опліч з таким прославленим адміралом. Пане, ви насправді шляхетний лицар. Супер. Чувак, стрільці нам потрібні будуть ось тут. Кіннота. Давайте. Нехай тут. Ви двоє. Давайте сюди, там подивимось. Знову назад. Скрол. Так. Якщо ви там вже добуваєте, то йдіть сюди. Тебе до побачення. Так. Начебто все. Продовжуємо. Нам треба зробити. Угу. Що не мій? В сенсі. Алло? А, господи. Це такий прикол. Що він показує його, що начебто він робиться. Тут його робимо. Так, ти давай сюди. Ось так. Ти пливи. Щоб по тобі стріляли. Будеш приманкою. Ти приманка, зрозумів. Угу. Сюди. Всі стріляйте по ньому. Так. Всі стріляйте по ньому. Давай, давай, давай. Ти в нас пливи собі спокійно. Отак, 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 отак. Супер. Ага. Далі. Оп. Ти той чи не той? Ти приманка чи не приманка? Сюди. Пливи, пливи, пливи. Так. Угу. Ось так зробимо. Стріляйте, стріляйте. Так. Племанка, племанка. А. Пливи, приманка, буде племанкою. Ось так. Сюди. Пливи, племанка. Блін. Ти тепер племанка. Yes. Племанка, давай, давай, давай. Ти зможеш. А, тепер ти племанка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є, рятуйся, рятуйся. Рятуй свій тухес. Давай. Ну. Є. Success. І так. Ми доволі таки непогану кількість кораблів врятували. Ми молодці. Стоп. Прогавили. Дуже велика. Немає місць. Так. Посидимо, подумаємо, як кажуть. Нам потрібно камінчика. Угу. Стоп, секунду. Ти можеш будувати? Можеш. Далі. Ти будуєш. Ти будуєш. Нам що ще потрібно? Треба не забути і зробити зараз, тому що я можу про це забути. Є міцність будівель. Далі. Міцність будівель. Хотілося б оце зробити. Дерево. Дерево, дерево. Давайте дерево з дерева на каміння. Ось так, 6 тисяч. А там скільки я, вибачаюсь, забувся. 42 тисячі. О, блін. Так, ну, дерево робиться швидко. Чи потрібно тут робити ще? Ну, я думаю, так. Хоча. Давайте спочатку, мабуть, все ж таки зробимо 3, 4, 5, 6. Обміняємо. А, там якраз 42. Супер. Так, тепер тут не вистачає 9 тисяч. А, що тепер з каміння знову на цей? А більше ж ніде каміння не потрібно. Так. Робимо ось так. А, скільки там? Вибачаюсь. 9 тисяч треба. Та давайте все. Повернули. Здачу. Здача повернута. Є. Так, тут робиться. Тут робиться. Тут майже зробився. Супер. Здається, непогано так ідемо. Так, погано. Ну ще як погано. Секунду. Угу. Так. А, вони, в принципі, будують. Потроху, але будують. Молодці. Кораблів збільшено в 10 разів. Супер.
Я, в принципі, тут ще один потім би зробив. Або тут. Угу, хто швидше. А можливо, навіть і тут. Цей би відправив би сюди. Шкода, але швидкість ніяк не зроблю. Силу пострілу. Ну, так, ага. Мій адмірала, на горизонті видно щогли. Це англійський флот, вторгнення почалось. Сподіваюсь, ми до нього не готові. От не готові. Я не розумію, а як воно так почалось так швидко? Пливіть сюди. Воно реально швидко почалось. Швидше, ніж я очікував. Це... Ай, так, 120. Сюди. Попи сюди. Пікінери сюди. Ви. Давайте якось ось так. Сюди. Будете захищати це місце. Так, сюди прийшли всі? Стрільці. Ви хто? Мушкетери. А давайте і ви також. Хто у нас 120 є? Є. Якщо що, захищайтесь тут. 40 є. Ні, 31. Добре, робіться поки. Нам треба захистити наші порти, тому що... Який порт не робиться? Так. Один порт у нас буде на... Давайте цей. Так, секунду. На тому, щоб лікувати наші кораблі. Угу. Так, давай сюди пливи, пливи. Йди. Угу. Тепер нам треба дуже бути уважними. Давайте з каміння на золото ось так. Тому що вони їдять золото. Причому дуже сильно. Ну давай, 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 хлопче. Поїхав. І одразу лікуватися. А, блін. Алло. Ого. Це вже серйозно. Сподіваюсь, там вийде. Вперед. Підлікувати кораблі. Ще раз підлікувати кораблі. Є. Угу. Сюди. Ти сюди.
Кораблі. Так, секунду. Залізо. Давайте. Кораблі, лікуйтесь, лікуйтесь. Давайте, давайте. Тут, в принципі, добре. Але нам тут не дуже страшно. Кораблічк. Єс, ще раз. Лікуйся. Давай, давай. Угу. Зараз тобі на допомогу прийду. Є. Давайте, відволікайте, йдіть туди. Як прям. Як лев. Просто як лев. Ти йдеш сюди. Ти на допомогу сюди. Секунду. Я, здається, встиг. Встиг. На золото. Є. Ого, немало. Немало, точніше. Так. На вугілля. Є. Стріляй, стріляй. Блін, дерево. Занадто багато з дерева взяв. Сюди. Так. Пристріляв. Угу. На допомогу йди. Ти зможеш. I believe in you. От блін. А це вже поганенько. Блін, блін, блін. А кораблика то я свій трошки втратив. Сюди. З каміння на залізо. Поїхали. Так. Ти тут. Це в мене що, корабель перейшов на їх? Чорт. Здається, я трошки прогалив все ж таки. Ти пливи сюди. Потім їх відстріляєш. Або відспіваєш. Так, кіннота. Сюди. Просто стоїте. А не стійте. Навіть не знаю, знімати тут чи не знімати. Поки не буду знімати.
Треба було всі відбудовувати. Чим довше будете на них відволікатись. Є, відволікаєтесь, відволікаєтесь. Молодці. Сюди. Будуйте. Давай, давай його. Хвостогриву. Ого. Так. Фігово. Фігово. Давайте сюди. Так. Ось так. Вперед. Сюди. Відволікайте їх. Відволікайте. Від себе. О, блін. Один лінійник втратив. Ну. А, це теж лінійний. Все, я зрозумів. Так, чувак, давай на трійку. Зараз ми тебе... Відволікайте їх, відволікайте. Так, супер. Так, ходіть сюди. Людьми. Так, сюди, сюди. По одному сюди. Одному сюди. Ось так. Назад, назад, сюди. Не по тим. Чувак, ти стріляєш. Ще поліпшення. Так. Головне, ось це. Цього чувака. Так. Сюди. Все, стоїте. Молодці. Отак. Сюди. Тому що тут, здається, теж лінійний корабль, так. Угу. Ой-ой-ой, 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 недобре, недобре. Нам це не потрібно. Лікувати. Є. Ох, ти ж довго ти будеш йти. Але ми тебе будемо лікувати тут. Ось так. Відновлюй, чувак. Відновлюй. Йди. Я believe you. I believe in you. Ой, як я в тебе believe. Ох, як я believe в тебе. Так ще тебе ніхто не believe, як я. А, каміння на золото. Зробимо силу пострілу. А. Є. Знову з каміння на золото. Лікуйся, лікуйся, чувак, ти нам просто... Ой, як потрібен. Ой, як потрібен. А ти давай пливи, потім з цими шавками розберемося.
Це лінійник. По лінійнику. По лінійнику. Я тебе відлікую. Давай, я тебе відлікую. Роби своє. Своє діло. Я тебе відлікую. Тут, в принципі, можна вже починати, мабуть, робити. Є! Все супер. Тут ми відбили. Тепер можемо тут наш лінійник будувати. Yes. Починай. Лікувати тепер ми будемо тебе. Ага. А ми будувати можемо? Можемо. Нехай буде. Все. Просто, здається, ми виграємо. У мене таке маленька здогадка, що ми все ж таки виграємо. Так, сюди. Що, є якесь? А ну йди сюди. Іди сюди. Так, поки ти будуєшся. Іди сюди, давай. Яхта. Ну давай, давай. Ага. Отак. Ну, рахуй, що тобі до побачення прийшло. Тинь. Ще раз тинь. Ще раз тинь. Ну давай, давай. Давай, лінійник. Я в тебе вірю так, як ніхто в тебе не вірив. Силу пострілу. От вам нам в нагоді і там 10 тисяч, 100 тисяч. Помремо з голоду чи не помремо? Ні, не померли. Давайте тепер отак. Бо я не знаю. До речі, тут скоріше нам гаубиці знадобляться. Все. А ці чуваки залишились. Добре. Золото поїхало. Блін, або нашого лінійника тут трошки прибило, або це наш лінійник, який трошки подумав, що у нас не вистачить на нього золота. На жаль. Просто на жаль. Ну, давайте сюди. Чомусь так. Чомусь він вирішив, що не вистачить на нього золота. На дерево пішов. Ти сюди йди. Угу.
Ось так. Ти йди сюди. Щоб з двох сторін. Все. Поїхав. Або поплив. Пішов. На золото. А, чи робити ще один лінійник? Я думаю, ні. Зробимо йому хілочку. І все, і він витягне. А ці. Давайте гаубиці пішли. Отак. Невже? Просто невже. Стільки разів намагався пройти цю кампанію. Стільки було. Блін, треба було. Знаєте, як в фільмах Джекі Чана, мені здається, він один із перших це зробив. Дублі, які не вдалися. А це непогана ідея, до речі. Але дуже багато часу на це, мабуть, доведеться витратити. Якщо таке взагалі придумати. Давайте, гаубиці. Так, секунду, секунду. Не треба нам втрачати наші кораблі. А то я вас знаю. Здорово. Ми там тут тебе два рази вже полікували. Ну так, в тебе в два рази більше здоров'я. Та, в принципі, ще раз лікується. Все, 9 тисяч. Ого! Це реально круто. Так, гаубиця їде, гаубиця їде. І гаубиця in progress. Їде. Так. Ну, давайте сюди тоді. О, тут гаубиця? Гаубиця. Давайте сюди. Так, ви хлопаки. Сюди. Тут вже 4 кораблі. Менше не буде. Давайте йдіть сюди всі. Гаубиця. Бий. Ой, поближче. Житбут малий. Ну, давайте далі. Зробимо ось так. І, в принципі, центр міста. Все. Ого, 51. А. Зрозумів. Ось так. Розумію, що це вже, в принципі, немає сенсу. Але. А, секунду. Мушкетери. А, зачекайте, здається. Давайте так, кузня. За залізо. А, окей. А, кузня. Ось так. Тепер кіннота. Що, одна стайня залишилась. Ага, далеко. Будити. Ідіть сюди.
Ось так. Здається, в драгунів атака трошки дальше. Це лаг, доводиться його трошки виправляти. Просто всі перестрілюють там. А як в мене? А, вони відстрілюються? Ого. Непогано. Що там, Аквамен вас натренував, чи що? Так, нам потрібно тепер влучність. То ми так довго будемо. Сюди. Може, у єгерів дальність стрільби подалі буде. До речі, ви вижили. Молодці. Ну давайте, давайте. Залишилось там. Їх майже не видно. Давайте я тепер в цьому випадку наближу. Десь вони ось тут. О! Є! Ще трошки! Здається, їх там один, два. Два залишилось. Чувак, ти теж можеш. Не можеш? А якщо так? Мортири. Є! Ви бачили, який хедшот прям був. Супер! Є! Подолали. На французькій землі немає жодного англійського солдата, а біля французького узбережжя немає жодного англійського корабля. Всі плани ворога зазнали краху. Ви жорстко провчили острів'ян і відбили в них жагу лізти на французьку землю. Хай живе Франція. Там, здається, Віва Франція чи щось таке. Перемога! <laughs> Жесть! Все. Це просто клас. Це те, що треба. В принципі, по деяким коментарям я зрозумів, що кампанія, скажімо, з вас досить. <laughs> Дякую за ці м'які коментарі, я б сказав так. Святкову місію 1, святкову місію 2. Можливо, залишимо потім як святкову місію на Новий рік, якщо захочеться так, до речі, літня. А ну-ка, вибір кампанії. Одна, назад, Новий рік, вибір кампанії. Теж одна. Ну так, в принципі, на Новий рік можна бахнути щось таке <clears throat> під шампанське. І почнемо повертатися до наших місій на полі бою в випадковій місії. Ну, коротше, по мережі. Будемо знову штурмити вежі, будувати фортеці. Ну, все, як ви любите, коротше. Захоплювати селян, нації. Ну що ж, сподіваюсь, більше ніколи не повернемось до місії. Добре. Хоча за українців мені сподобалось. Така сама прикольна. Ну, за 404, як ви самі розумієте, битва нація, битва місії. Добре, все, наступні місії вже будуть по мережі. А на цьому місія підходить. Місія. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.